Козлики. Вас що, покормити? Ти будеш? На тобі. Ні, не хочеш? А чого ти вже не голодна? Ну, на тобі. Ну так. А там ще. Ну ці не хотять, ці не просять. Чи хочеш? Ну, малесеньке. Ой, какой ти язичок. Зараз і тобі буде. Ой, які манюні. Тримай. Тобі можна це? Тримай. Ой, такі ви гарнюні. Які ви гарнюні.